Ось тут в мене котик, він дуже милий, тому я його приклеїв.
Я пропоную зробити наступне. Поки буде сохнути, ми зробимо з вами, хтось уже був сильно розумний і робив ангелочків.
Ось тут хатка для пташок з калиною як символ України.
Десятирічний Андрійко вже двічі переселенець. Спершу з родиною від війни довелося тікати з Луганська, а минулоріч вже з Харкова. Хлопець робить великодню поробку для мами. Творчість, каже, його захоплює.
Я граю на флейті. Я люблю малювати, ліпити, вирізати. Я сюди ходжу на пейперкрафт.
Марія до Дніпра переїхала з Сєвєродонецька. Майструє янгола у техніці валяння шерсті.
Ось крилишка і ось тіло ангелочка. Для мене це, я роблю це у перший раз, я ніколи такого не робила. Для мене це складненько зробити таке тільце, щоб було пухнасте таке.
Даша буде моєю помощницею. Даша, я тебе беру з собою на майстер-клас.
На арт-терапію «Великоднє диво» прийшли діти віком від десяти до чотирнадцяти років. Це переселенці з Луганщини, Донеччини, Харківщини.
На моєму ангелочку, якщо ви бачите, є такий віночок. Хто хоче робити віночок, можна зробити віночок.
Це не просто творчі заняття, а допомога для малечі, пояснює психологиня Оксана Дон.
Арттерапія дає можливість дітям розслабитися, дає можливість дітям прикоснутися до якогось творчого процесу, але от ми сьогодні робимо ангелочка. Це ж не просто ми робимо ангелочка, все одно це символ е, віри, символ надії. І кожна дитина, дотрагуючись до цієї шерстки, да, вона їй дає тактильне відчуття, вона відчуває ці відчуття, трошки заспокоюється, розслаблюється і з тим ангелом іде додому.
Різноманітні заняття для переселенців тут, у науково-технічній бібліотеці гірничо-металургійного комплексу, проводять щонайменше раз на тиждень, розповідає виконуюча обов'язки директорки Ірина Перепелиця.
І майстер-класи проводимо, і у нас є такі тренінги з мінної безпеки для школярів, для дорослих, є такі питання профорієнтації. У нас діє клуб юних вчених, де вивчають фізику і математику діти, переселенці. Все це безкоштовно.
Після заняття діти отримали солодкі подарунки. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.